У газовій справі Юлії Тимошенко українська крапка. Сьогодні Вищий спеціалізований суд України підтвердив: Тимошенко винна в збитках, завданих державі через ухвалені нею газові угоди з Росією. Це була остання інстанція в Україні, де можна оскаржити вирок. Із суду Борис Сачалко.
До суду ще дві години, а мітингарі вже лаштують прапори. За годину до засідання в самій судовій залі яблуку нема де впасти. Тут преса з усього світу. Це Вищий спеціалізований суд із розгляду цивільних кримінальних справ. Сьогодні тут вирішуватимуть долю Юлії Тимошенко.
Доброго дня.
Торік у Печерському районному суддя Родіон Киреєв прирік Тимошенко на сім років тюрми, бо перевищила службові повноваження, підписуючи газові угоди. Цей вердикт згодом підтвердив і Київський апеляційний суд. Вищий спеціалізований – остання інстанція в Україні, яка може спростувати рішення. Із касаційною скаргою сюди звернувся один із адвокатів експрем'єрки. Суддя інтриги довго не тримає.
Перевіривши судові рішення та матеріали кримінальної справи за доводами касаційних скарг, скарги захисника Плахотнюка, колегія суддів приходить до висновку, що зазначені висновки судів першої та апеляційної інстанції є законними та обґрунтованими.
Протягом наступних трьох годин довго читають мотивувальну частину вироку. Десь із глибини зали час від часу лунає ганьба. Зрештою, тут стає так гаряче, що кондиціонер не впорується.
Ну, хто не може е, стояти, я не можу заборонити присісти.
Ніхто не сідає, суддя читає сторінка за сторінкою, цілковито повторюючи вердикт попередніх судів. Зрештою, і вищий спеціалізований погоджується, Тимошенко має відсидіти сім років.
У задоволенні клопотання захисника Сірого про зміну запобіжного заходу Тимошенка відмовити. Судді підписи немає.
Окрім загратованих років, суд призначає Тимошенко ще одне покарання – сплатити півтора мільярда гривень Нафтогазові. Це сума, якої не долічилася компанія через газові угоди. З яких коштів віддаватиме її експрем'єрка, невідомо нікому. Згідно з останньою оприлюдненою ще у дві тисячі восьмого року декларацією про доходи, Юлія Тимошенко не має ані будинку, ані квартири, ані авто. Все майно належить чоловікові. Що робити, коли за душею ніц? Юристи кажуть, відпрацьовуватиме.
Якщо це не перекриває цю суму, тоді, напевно, вона буде працювати і відраховувати свої заробітні плати. Здається, двадцять відсотків.
Її прихильники сьогодні мали останню надію, а раптом відпустять. Після почутого вироку просто проти суду влаштували похорон у труні Феміда. Поки за парканом хрестяться, до журналістів виходять прокурори, звинувачують захист Тимошенко в політизації процесу.
Захист замість того, щоб Зосередитися на зібранні доказів, на спростування. Перетворив цей судовий розгляд справи як в цирк, в шоу, політичне шоу. Жодного доводу на спростування доведеності вини засудженої Тимошенко та її захистами не наведено. Одні голослівні звинувачення.
Далі, порадившись між собою, виходять захисники експрем'єрки. Для них тяганина ще не скінчилася.
Буквально до кінця тижня нами буде закінчено доповнення до скарги і передано до Європейського суду з прав людини саме в частині відсутності справедливого правосуддя для Юлії Тимошенко в Україні.
Щоправда, з практики розгляд справи в Європейському суді, навіть якщо та пріоритетна, триває щонайменше рік. А тому надія на звільнення експрем'єрки – далека перспектива. Борис Сичалко, Дмитро Литвиненко, Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», С Т Б.